Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧИТАЙмося. І сьогодні поговоримо про книги, які я вже прочитала та читаю просто зараз, тож поїхали. У своєму відео про плани на 24 рік я вже згадувала, що встигла прочитати книгу «За Перекопом є земля», і в мене загалом позитивні враження від цієї книги. Тобто я про неї чула вже значно раніше, коли вона тільки вийшла. Я бачила, що багато хто її читав, були різні відгуки. Чомусь мені здавалося, що це досить таки неоднозначна історія, хоча загалом набагато пізніше, коли я почала читати і знайомі мої почали читати цю книгу, то виявилося, що в цілому в нас загалом схожі враження і нам всім загалом сподобалася ця книга. Про що вона? Вона розповідає про події приблизно від початку 90-х до 2014 року, до окупації Криму. В нас є головна героїня, яка розповідає про своє дитинство, про своє дорослішання, про своїх сусідів, друзів, про своє навчання, батьків, багато чого. Те, що вона переживала, вона проживала у Криму, в тому числі вона була час від часу на материковій Україні. І от вона розказує історію фактично свого життя. Частина перша, де вона розказує, головна героїня, про себе, про своїх друзів, про своїх сусідів, про кримських татар, про їхній побут, традиції, їжу. Це була надзвичайно цікава частина. Потім, мені здається, історія трошки провисає, коли головна героїня починає будувати свої стосунки з чоловіками. Не дуже я зрозуміла взаємини між головною героїнею та її любовним інтересом. Здалися ці стосунки для мене досить таки дивними. А от остання частина, присвячена окупації Криму, вона була насичена інформацією, і хоча авторка, вона сама не з Криму, і вона писала фактично цю історію з нуля, тобто історія дівчини головної героїні, вона вигадана, але вона багато консультувалася з різними людьми, з різними професіоналами для того, щоб взагалі відтворити реально, наближено до реальності цю історію вигадану. Тобто, коли я взагалі почала читати цю книгу, мені здавалося, що це начебто автобіографія авторки. Виявилося, що насправді ні. І мені здається, що це говорить про те, наскільки вдало авторка змогла все ж таки розповісти історію головної героїні, в яку легко повірити. І надзвичайно швидко та цікаво було читати цю книгу. Тож, якщо ви ще не прочитали «За Перекопом є земля», я вам Дуже сильно це рекомендую. Наступна книга, про яку я хочу вам розповісти, це «Місто» Валер'яна Підмогильного. І почну я з того, що не купуйте цю книгу в цьому виданні, бо вона жахлива. Жахлива якість сторінок, якість паперу, просвічується текст. Я буду від цієї книги позбуватися, віддам її на букросінг, вже знаю куди. І, ну, не раджу, якщо ви хочете собі мати книгу в бібліотеці цього автора, саме цю історію, то не купуйте цю книгу, будь ласка, не треба. Вона, до речі, коштувала 225 гривень і за оцю якість. Ну, це катастрофа. Про що ця книга? В книжці розповідається про Степана, головного героя, амбітного, працьовитого, розумного хлопця, який переїжджає з села в Київ для того, щоб навчатися, щоб влаштувати своє життя в столиці. А тоді ще це, я не пам'ятаю, який це період. Коротше, в Києві влаштувати своє життя у великому місті з великими можливостями. І спочатку цей герой, він сприймається досить таки позитивно. Взагалі, я чогось собі уявляла, коли прочитала анотацію до цієї книги, що це, можливо, якась історія про Мартіна Ідена. Ну, щось схоже, типу, є хлопець, який починає там читати, розвиватися, щось писати, знайомитися з письменниками, поетами. І я схопилася за цю книгу, саме розмірковуючи, що це щось дуже схоже. Насправді, взагалі ні. Це історія більше про людину, яка вміє використовувати, напевно, шанси, які їй надає життя. Досить неприємний головний герой. Він огидний, насправді. Він абсолютний егоїст, якийсь соціопат, він любить себе надзвичайно сильно, його непокоїть лише його проблеми та його турботи. Жахливо він ставиться до жінок, і тому цю книгу важко читати через головного героя. Бо, ну, зазвичай, напевно, я також і багато з нас звикли, читаючи історію про героя, йому якимсь чином симпатизувати або намагатися зрозуміти його мотивацію, його вчинки. В даному випадку я взагалі не розуміла, що хоче цей Степан, взагалі його позицію. Він просто жахлива людина, і, напевно, через це мені і не хотілося там активно, швидко читати цю книгу. Вона нібито невелика, але читала її, ну, досить таки довго. Що мені сподобалося? Мені сподобалося в цілому те, що український автор, він, я так розумію, що на той момент це був такий перший роман урбаністичний, і він саме приділяє увагу про місцю героя в нових реаліях, в реаліях великого міста, те, як він живе, як він себе реалізує, шукає житло, знайомиться з людьми, все-все-все це дуже прикольно описано. Мені сподобалося ще читати про Київ, про його різні вулиці, будівлі, деякі досі зберіглися, і я навіть подивилася на валу нижньому, де знаходився будинок перший, де нібито головний герой зупинявся. Ну і цікаво взагалі отак порівнювати реальність з тими подіями, які, ну, нібито відбувалися 100 років тому. Автор, здається, дописав цю книгу в 1927 році, ну, плюс-мінус 100 років. І тому я рада, що прочитала цю книгу, бо мені здалося, що всі читали цю книгу, окрім мене, бо у багатьох ця книга була в шкільній програмі, в мене не було. Чому я розповідала вам в окремому відео, де я оглядала програму шкільну з української, ні, зарубіжної літератури, здається, тоді оглядала програму. От, і виходить, що я щаслива, що взяла за цю книгу, прочитала її, осилила її, бо читала я відгуки людей, які не змогли дочитати саме через те, що Степан вважався і здавався їм огидним. Але так, я також його вважала огидним, поганою людиною. Але читати про Київ, про те, яким це місто було 100 років тому назад, це було цікаво. І я не знаю, я не планую перечитувати цю книгу у майбутньому, але так, галочку поставила, що ця книга була мною прочитана. Поїхали далі. А далі я прочитала книгу «Хлопчик у смугастій піжамі». І тут має бути невеличка предісторія. Декілька років тому я бачила трейлер до екранізації цієї книги, і я дуже довго розмірковувала, чи треба мені подивитися цей фільм, бо це фільм про Голокост, про дітей, які знаходяться, про дружбу дітей одного хлопчика, який знаходиться на території концтабору, і інший хлопець, це німець, який знаходиться на волі. Ось так. І я тоді не подивилася фільм, декілька років я розмірковувала, думала, що чи мені треба взагалі знайомитися з цією історією. Потім все ж таки вирішила прочитати перше джерело. І я рада, що саме прочитала книгу, не дивилася фільм, вирішила, що мені екранізацію дивитися не варто, а книгу я прочитала досить таки швидко, здається, за день. І в книжці ми починаємо спостерігати за маленьким хлопчиком. Він за національністю є німцем, і він живе зі своїми батьками та старшою сестрою у Берліні.
От, він, Бруно його звуть, я піддивилася, бо вже трошки забула. Він переживає свої дитячі якісь проблеми, має якісь страхи, надії, радості. І ось він дізнається, що їхня родина виїжджає з Берліну кудись в якесь нове місце для того, щоб жити, щоб його батько десь там працював, бо його батько має якусь високу посаду в керівництві Німеччині, він є якимсь військовим чи щось таке. Як пізніше ми дізнаємося, він стає як головним у концтаборі. Так, і саме туди, ближче до концтабору, перебирається ця родина. І оскільки маленькому Бруно йому сумно без своїх друзів, без своїх якихось занять, без шумного Берліну, він починає досліджувати навколишні території, і от таким чином він знайомиться з маленьким хлопчиком, його ровесником, який знаходиться по той бік паркану, фактично в концтаборі. І насправді цікава історія, бо автор намагається нам розповісти про те, як дитина сприймає те, що він бачить цих людей, які голодні, виснажені, ходять в цих смугастих піжамах, його роздуму про це. І з одного боку це цікава точка зору, з іншого боку, багато хто писав в коментарях на Goodreads, що дивним є те, що Бруно не розуміє до кінця, яка страшна трагедія відбувається от буквально під стінами його будинку. Я також подумала, а чи, ну, вже давненько я була дитиною, тому важко згадати, але так, чи дійсно, здається, йому 9 років, чи щось близько того, цьому хлопчику, 9-річний Бруно, так. І, ну, він не розуміє, що відбувається, він там щось якісь уривками чує, якісь історії, але якось у нього ця сцена складається разом, тому через цей варіант того, що, можливо, би дитина могла зрозуміти, ну, не до кінця, може, всі деталі трагедії, а якісь загалом того, що трагедія відбувається, от ця також думка мені не давала покою, і через те я не поставила цій книжці там 5 зірок, поставила, здається, 4. От, загалом, так, я також рада, що прочитала цю книгу, екранізацію я дивитися не планую, але Але так, добре, що познайомилася з першоджерелом. Наступна книга, яку я прочитала, це «Коханець леді Четтерлей». Не маю зараз її в себе фізично, оскільки віддала почитати подрузі, бо дуже хочу дізнатися її думку про цю книгу, бо я не оцінила. Я не оцінила цей твір. Одна жіночка написала також на Гудріці, так, я люблю читати коментарі під книжками, огляди книг інших людей, враження інших людей про книги. І після того, як я прочитаю сама книгу, бо цікаво знайти однодумців серед цих коментарів. Так от, одна з жінок-читачок, яка вирішила залишити свій відгук, написала, що ця книга стала популярною тільки через те, що вона довгий час була заборонена. Була вона заборонена, тому що там дуже багато тілесності, дуже багато від таких явних сцен еротичного характеру, і тому так ця книга довгий час була заборонена. Вона була написана на початку ХХ століття, здається, якщо я нічого не плутаю. І тоді всі були нажахані, як так можна писати такі речі в книжці, ще й людям таке показувати. Сором. От, і один з моїх друзів сказав, що це книга взагалі про боротьбу нової та старої Англії, про індустріалізацію, про те, як там світ змінюється, про те, як там все рухається, нічого не стоїть на місці. В принципі, так, було декілька діалогів присвячено цій тематиці, але для мене це була історія про жінку, самотню жінку, яка шукала собі в житті людину, яка б її зігріла емоційно, фізично, знайшла собі таку людину і от, ну, була від цього, напевно, щаслива. Я сподіваюся, хоча стосунки головної героїні з її коханцем, вони для мене не були ні пристрасними, ні романтичними, ні якимось чуттєвими. Дуже дивний зв'язок, дуже дивна мотивація, чому взагалі головна героїня пішла на оцей крок, вирішила зробити цей крок і ці стосунки розпочати. Тому важко було мені дочитувати цю книгу, було декілька фраз, від яких я просто робила ось так, і, ну, я б не радила. Не знаю. Звісно, це право будь-якої людини читати все, що вам подобається, але я б своїм друзям Іншим не рада, тільки от своїй подрузі, яка має прочитати і розказати, <laughs> чи вона поділяє мою думку. Бо так я також вирішила, що вона має постраждати. Отака от вона дружба. І в цілому я також знаю, що ту книгу я не буду в себе в бібліотеці зберігати, відправлю її на книжковий аукціон. І я не змогла відчути та зрозуміти глибину всієї історії. Для мене це історія про самотню жінку. Все. Якщо ви вважаєте інакше, будь ласка, напишіть коментарі. Як ви зрозуміли, я люблю читати коментарі і дізнаватися думки людей з приводу книг, які відрізняються також від моїх. Як ви зрозуміли, я люблю читати коментарі і думки людей про книги, і загалом навіть ті, які відрізняються від моєї точки зору. Цікаво, як люди сприймають по-різному одні й ті самі твори. І хочу декілька слів сказати про книги, які я читаю просто зараз. Чому я це роблю? Зазвичай я такого не роблю, оскільки мені стало дуже смішно від того, які я книги обрала на паралельне читання, і хочу трошки з вами поділитися, не знаю, чи буде вам смішно. Але коли ставлять питання, що ти читаєш, які книги, які жанри, яких авторів, дуже важко відповісти на це питання. Тому що просто зараз я читаю ось ці книги. Що це? Це «Хобіт». Здається, високе фентезі воно називається, так? З «Хобітом» в мене все було непогано в цілому, допоки я не дійшла до частини, де мають з'явитися величезні павуки, і я зупинилася, не захотіла це читати колись там на ніч, і от вже дні три не читаю. Все збираюся з думками, з сміливість десь шукаю для того, щоб прочитати цей розділ і продовжити читати загалом цю книгу. Крім того, я от тут нещодавно зацікавилася темою урбанізму і тому почала читати «Смерть і життя великих американських міст». Цю книгу я побачила на каналі Івани Малій. Це дівчинка, яка знімає свої відео все ж таки про урбанізм та архітектуру. І от вона сказала, що це дуже класна, цікава книга, і дійсно вона цікава. Цікаво взагалі, як функціонують міста, як пояснюється про нібито прості речі, про частини міста, як вони мають функціонувати, коли міста є комфортними для людей, коли вони не є комфортними, що впливає на цей комфорт, на відсутність комфорту. І загалом це цікаве читання, досить таки повільне, бо я хочу розуміти, що я читаю, хочу поступово цю інформацію споживати, тому так декілька сторінок на день я присвячую темі урбаністики. І остання книга, яку я зараз паралельно <laughs> читаю з тими двома, це Icebreaker. Це такий spicy ромком, Англійською мовою вирішила почитати, бо насправді давно собі планую читати більше англійською, і вирішила, що ромкоми – це якраз той жанр, який швидко читається, і, в принципі, лексика тут не складна. Бо читати щось по типу Джейн Ейр, Сестер Бронте, може... Яку Джейн Ейр? Боже... Джейн Остін. Джейн Остін, Сестер Бронте, він, не знаю, Діккенса, це ж, ну, це неможливо, я не знаю. Деякі люди, для яких англійська це рідна мова, складно читати ці твори, тому я не готова. Я готова читати ромкоми різні, не дуже іноді розумні, не дуже іноді якісь глибокі за своєю ідеєю та суттю, але отак. Я вважаю, що таке читання, в принципі, є корисним, хоча б для того, що я якось там свій reading покращую. Я на це сподіваюся. От, тому у наступних відео ви побачите огляди на оці книги, які я вам зараз продемонструвала, які в мене на паралельному читанні. Розумію, що, напевно, першу дочитаю icebreaker, потім Хобіта, а потім вже буду ще дочитувати не один тиждень «Смерть та життя великих американських міст», бо, знову ж таки, читаю її потрошку. Заплановане в мене читання книг інших вже на багато днів, тижнів, місяців вперед, але так, завжди ці плани щось порушує. Тому дякую, що були зі мною, послухали мої ці розповіді про книги. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Побачимося з вами у наступних відео. Па-па!